Минула вже майже половина літа, навіть більше.
Угу.
Е, Встигли відпочити, побути у відпустці за цей час.
Ні, ще не встигла ніде побути. З дитиною вдома, гуртки, заняття. Поки що немає часу, і чоловік на роботі постійно.
А плануєте цим літом десь?
Ні, поки не плануємо. Через війну не хочеться нікуди далеко їхати з дому, дома спокійніше.
Дякую вам.
Будь ласка.
Вже минула більше, ніж половина літа. Ви вже побули у відпустці?
Так, були в Холодному Яру е, в Черкаській області. Дуже гарне місце. Був фест Незламна нація. Це ну, якби націоналістичний рух такий. То ну, гарна справа була там.
Скільки ви там побули днів?
Це був фест двохднівний.
А ще плануєте десь відпочивати влітку?
М, Так, можливо, будемо ще в Полтаву кататися на різні місця там.
Як вас звуть?
Я Андрій.
Дякую. Рада, що вас спіймала. А ви скажіть, ви вже встигли відпочити, побути у відпустці?
Е, ні.
Ще ні?
Ні.
А плануєте десь в цьому році?
Е, та ну, в принципі, мені тут зручно.
В місті, так?
Так. Я такий е, Антон.
Як вас звуть? Дякую вам. А ви?
Добрий день.
Доброго дня.
Саша.
Е, вже побули у відпустці і де?
Ні. Ні.
А які плани?
Та ну. Ну, там два месяца, короче, тыры-пыры туда-сюда, и думаю, на передок чухнуть.
Ясно. Ну, хай вас Господь береже. Як вас звуть?
Саша.
Саша, добре. Ну, минула вже половина літа. Ви вже встигли відпочити, взяти відпустку. Якщо так, то де?
М, Так, встигли.
А де відпочивали?
В Єгипті від- відпочивали. По гарячим путівкам недорогим.
Клас, клас.
Да.
І скільки днів?
Неділю були.
Чудово. Це коли в червні, в липні?
Е, Це кінець е, апрель, який це місяць?
Квітня.
Квітень, так, да, кінець квітня, да.
А ще влітку плануєте відпочити трішки?
М, Поки ще ні. Поки ще ні.
Як вас звуть?
Раїса.
Ня, Минула майже половина, е, вже більше навіть половина літа. Ви вже відпочивали десь, брали відпустку чи плануєте?
Ні, не відпочивали, крім дому, городу, саду. <laughs> Поки ні, як пенсіонери вдома.
Як вас звуть?
Тамара Васильівна.
Минула більше ніж половина літа. Ви вже були у відпустці?
Ну, зараз в відпустці.
І зараз і як ви відпочиваєте?
Да. Та як? В трудах на городах, на дачах.
Як вас звуть?
Анатолій.